Всім доброго дня і всім привіт! Сьогодні у нас на огляді нова модель кораблика для підгодування. Це фірмовий Flytec, його назва V дванадцять B. Це абсолютно нова модель дві тисячі двадцять четвертого року. І відрізняється вона від інших корабликів китайських флайтеків дуже сильно. По-перше, це батарея. Бачите сама, самі, яка батарея велика на вісімнадцять тисяч міліампер годин і її вольтаж дванадцять вольт. Обичні батареї йдуть на вісім і чотири вольта, тут дванадцять вольт. Е, зовсім інший е, пульт. Я включаю його, ви бачите, екран відображається. Е, під пульт є силіконовий чехол, іде в комплектації. Ну, а сам кораблик, тепер дивіться. По-перше, яка відмінність його від інших? Тут уже в стандарті стоять тридцять шість вінти. В стандартних флайтеках стоять двадцять вісім вінти. Трошки інша форма нижньої кришки дніща. Тобто такі вирізи зроблені під мотори. Ну і відповідно тут стоять більш потужніші мотори. Я його трошки покатав, ну і зараз покажу на воді, я вам скажу, що ну, він просто летить. Е, і цей ось затвор. Е, цей затвор електромагнітний, він відкривається з пульта. Е, для чого він? Е, цей затвор для того, що цей кораблик може завозити якусь невеличку сітку. Ви цепляєте її сітку за нього і розматуєте, і там, де треба, затвор відкривається і збрасується. Або ж, допустим, хтось завозить резинку, є така снасть, теж можна завозити е, оцим затвором. І це дуже класна штука, е, і вона реально працює. Так, ну а так, значить, кузов е, один, відкривається теж дистанційно. Е, відсік для акумулятора, дивіться, який здоровий. Ага, ще така відмінність, коли ми відкриваємо від, відсік, е, ми зразу попадаємо в корпус кораблика. От, і акумулятор ставиться вже в корпус. Це дуже гарна річ в тім, що можна кораблик, якщо щось десь якась влага попала, або як, як коли ви виїжджаєте з рибалки, щоб корпус не запотівав, внутрі оставалась суха плата, ви відкриваєте і його е, провітрюєте. Так, дивіться, акумулятор підсоединяється на отакий е, високотоковий роз'єм, ставиться вовнутрь. І тут є спеціальне місце для цього акумулятора, спеціальний паз. Треба попасти в цей паз, ось він попав. Він ставиться вертикально. Потім ви проводочки ці сюди трошки приспускаєте. І ось така штука, яка придавлює акумулятор і не дає йому е, випадати або гойдатись там У, у корпусі. Отак от кришечку прижимаєте добренько і закручуємо болтики. Поки я болтики закручую, скажу ще пару. Значить, тут є світло, дві, дві передні фари, ось білі, і е, два синіх вогника по бокам, справа зліва. Е, тобто його хорошо буде видно вночі. Е, синій, синє світло — це зад кораблика, а біле світло — це перед кораблика. Тобто закручуємо цей відсік. Відсік повністю йде під резиновою прокладкою, і тому він буде дуже щільним. Влага чи вода при русі кораблика, вона туди не попаде. Так, закручуємо. Так, з корабликом я трошки вам розповів, як все. Ну і антенку ми ще накрутимо зараз. І зараз трошки пройдусь по пультові самому. Значить, дивіться, включаємо пульт. Два джойстика, правий мотор, лівий мотор. Кнопки один, два, три, чотири. Е, відповідальність кнопок е, така. Значить, е, перша кнопка е, це скид бункера. Довге нажаття дві-три секунди у цього бункера на воді. Друга кнопка це теж, теж довге нажаття дві-три секунди, це відкриття оцього електромагнітного затвору ззаді. Третя кнопка це коли ви забиваєте точок джі пі ес. Так, давай, я забув сказати, це кораблик з джі пі ес, а вже ж. Точок джі пі ес тут сто. сто точок можна відбивати на водоймі. І коли ви хочете поїхати на якусь точку, то ви вибираєте оцим колесиком, дивіться, тут є колесик справа, колесик зліва. Колесик справа відповідає за вибір точки на екрані. От дивіться, я колесик кручу, і точка міняється. два, три, чотири, п'ять. І так же само обратно. Е, ліве колесико відповідає за... Тут є у цього кораблика є три скорості. Перша, друга і третя. Е, і оцим колесиком скорость вибирається, але вона вибирається, коли кораблик рухається. Коли рухається, ви можете в русі додати або уменьшати швидкість кораблика. Е, значить, відстань показує. Після того, як ми зараз на воді зробимо калібровку і заб'ємо точку старта. Точка старта завжди забивається на точку один. Запис точки происходить, ну я вам покажу зараз більш на воді це. Тут ще що отображається? Отображається заряд батареї, заряд, заряд пульта кораблика і заряд батареї самого кораблика. Точка чотири, значить, круїз-контроль, от ще дві кнопки справа і зліва. Це круїз-контроль, а це точка відповід... кнопка відповідає за калібровку кораблика. Зараз зробимо невеличку паузу і вже на воді я вам покажу, як він пливе, як калібрується і як їздить по точкам.